Ну, я б хотів би запросити, напевно, все-таки селищного голову. В нього точка зору, він зараз її сам її озвучить, ви його обирали. Мусив він вам сказати, напевно, крик душі, крик, знаєте, всієї громади. Будь ласка, вам слово.
Е, Всі говорять, що бюджет селищної ради, так, звичайно, до бюджету надходить мільйон сто тисяч від цього комплексу. Але ті кошти, які надходять від свинокомплексу, ніщо по сравненню з тим і здоров'ям нашої громади. Моя думка така, що цей комплекс потрібно закривати.